Ось така підходить для мене. тридцять сантиметрів, це мій розмір, двадцять п'ять євро. Е, три страті. Ну, я ще походжу по других магазинах, подивлюся на другі пательні, які. Тут є різна ціна, розмір мені. От ще дешевші є, по дев'ятнадцять, по п'ятнадцять. Але оця може бути. двадцять п'ять євро, я думаю, алюміній, тяжка, нормально. Хороша, якісна пательня. Джесіка Піші. <laughs> Пательня, можна зрозуміти від ціни. Дешева пательня, вона не є якісна. Треба купляти дорогу. Бачите, вже вона ось така. З другої сторони ось така. Вона для індукціони теж підходить, але це не для мене.
Делали вареники. Ножницы, ножницы евро. Потом, да. Или десять. А ну-ка, подожди, вот вот тут еще есть. девять девяносто.
Говорили про по-москальськи ці дві жінки. Я боялася їм сказати слава Україні. А думаю, що це українці. Українці всі. Такі всякі речі тут нас продають. І трусів багато, і всього є багато. Тапочки по три євро. Італійці розібрали, як... Е, дивіться, які. Бачите? А я шукаю по, по п'ятдесят євро тапочки, а італійці їм не, не це, бо достатні залишилися. Бачите? О. А вони беруть, а вони незручні. Отак запхав ноги, цілий день в хаті ходити незручно. Особливо оці незручні, я їх пробувала, бачите, от тут, тут вище, тут нижче, і це зовсім незручні. Тапочки мають бути дуже-дуже якісні, тому що ви ходите багато-багато годин в день. По тридцять два євро знижка, ось такі різні-різні знижки. Тут ще от по п'ятнадцять євро. Це останні такі е, речі. Покривало п'ятдесят відсотків знижка. От. Коштувало п'ятдесят, вам дають за двадцять п'ять. Отаке, таке воно є. Ну, сум, сум, сум. Отака сивина, от така мені сивина мені не подобається. Ну, всього багато є, тільки купляй, купляй, купляй. А я нічого не купляю, бо я не хочу зах- захламляти хату. Шкарпетків скільки по два євро різних є. До школи рюкзаки. От дев'ятнадцять євро останній рюкзак такий, по дев'ятнадцять, по двадцять сім є знижка. Різні є, різні, різні. Простині п'ятдесят відсотків знижка. Дивимося двоспальні, що-небудь є. О, ось такий комплект п'ятнадцять євро. Це вже фланеля, це такий, знаєте, той зимовий такий, де мох, мо, як він називається? Ну, з мохом такий. Ви зрозуміли. Я багато років в Італії, я не, не пам'ятаю. Байка така байка. Такі кольора.
Всякі кольори, які ви хочете. М, От який хороший колір. От чотирнадцять євро. І синій колір є, і ось такий колір ніжний є. Квіти різні. Дивіться, які цікаві квіти. М, два п'ятдесят такі коштують. А ось тут ау-, аутлет. три євро. Вибирайте коврик. Коврик такий, коврик такий. Дивіться, який смішний коврик літній. Коктейль ніхто не хоче брати. І три євро, а коштував, напевне, десять, може п'ятнадцять. Євронікс. Ви там впереді бачите Євронікс? Зараз йду Євронікс купляти нову пательню. Я піду подивлюся, скільки коштує, щоб прирівняти ціни, тому що ось такі от палатки, що в нас тут продаються. Люди гуляють, дуже клімат дуже хороший. І треба мені глянути, і скільки коштує, скільки коштують, тому що я в Копі бачила саме найдорожче двадцять п'ять. Якщо я кращої в Євроніксі не побачу, значить я куплю в Копі. В Копі була така, знаєте, три, е, е, ну, така якісна, що вам сказати, була якісна. Ш-, е, тому що я купила м'ясо, м'ясо ді К'яніна. Карпаччо ді К'яніна, хто, хто живе в Тоскані, знає, що це дороге, е, м'ясо, порода дуже-дуже рідкісна. Я, я хочу зробити, е, на пательні. Карпаччо ді К'яніна. Е, карпаччо – це м'ясо порізано так дуже тонесенько-тонесенько. Його треба на пательні так чуть-чуть, знаєте, небагато, чуть-чуть при-, притушити, так зверху, з, з двох сторін. І абсолютно я хочу на новій пательні. Йдемо глянемо, подивимося. Vado a Euronics comprare padella. Una volta c'erano padelle, se non c'è una buona padella, eh, prendo nel Coop. Nel Coop ho visto trenta centimetri larga, venticinque euro. Voglio una padella di qualità, ma non lo so se trovo qua. Певне, візьму ось цю, вони похожі, але бачите, п'ять, довше, п'ять, п'ять, п'ять разів більше вона буде більше вам служити. І вона отут ширша, ця вужча. Ця коштує, оця коштує, коштувала дорого двадцять вісім, коштувала п'ятдесят чотири, зараз треба заплатити тридцять вісім, трошки менше. І, але отут покриття в неї одинакове. Бачите, от зупиніть телефон і подивіться, оце покриття вона має, таке саме покриття має і ось тут, де вона є, де написано?
Ecco qua, ось тут, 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 тут покриття. Таке саме покриття, ви розумієте? А ця коштує менше. Так що беруть оцю чорну. Ця мені навіть зелена мені не підходить, отака ціла чорна, тяжка, гарна. Так вона виглядає. Ну, дорого, що зробити, але е, на такі пательні кожен день е, я буду готувати, і вона мені потрібна. Бачите, зараз я її візьму. А ця коштує, подивимося, я її звідси взяла. Ще такі є, отут я її взяла. двадцять вісім. Ось вона, я її взяла. А, а за ту треба було двадцять один заплатити. От яка різниця. Знижка трохи є. двадцять, двадцять і сорок. Ще тут, ще тут є така, двадцять вісім. Подивимося, подивимося. Ecco qua, тридцять один треба заплатити. Знижки нема, але ця мені не подобається. Я ту чорну візьму. Окей, йдемо на касу. На кришка. Ви подивіться, скільки кришка коштує. От така, як мені потрібно. двадцять два євро тільки кришка коштує, а коштувала тридцять. Ви тільки ну гляньте. Що за ціни? Бачите? А оця ще дорожча. А що написано шістнадцять? шістнадцять. Е, пентуля. Коперкіо, правильно, коперкіо. Це ось ця. двадцять вісім. Ось такі ціни цікаві тут у нас. двадцять шість пише, може це, не знаю. А може це, це, напевне, ось тут. А ці ні, зі скла но, тому що я бачу, тридцять два коштує шістнадцять євро. А, а ось ця коштує двадцять шість, коштує чотирнадцять, а тут ціни нема, от двадцять вісім нема. Ну, надіємося, що мені підійде моя кришка. Моя кришка мені підійде. Якщо ні, то я віднесу. Дивіться, от на сім'ю велику. Ой, як гарно, яке велике готувати. Два, тридцять шість сантиметрів. тридцять шість сантиметрів. Ой, багато всього є, все хочеться купляти, але треба, дивіться, яка, яка краса. Але мені я хотіла дуже, що, що видно зі скла. Я хотіла, щоб було скло видно. Це для олії таке. Але для кухні гарне таке. О, як гарно. О, як гарно. А скільки коштує? Дуже гарно. Така бутилка. Готувати їсти. Скільки вона коштує? Вона дуже елегантно виглядає. Ви тільки гляньте для олії, яка вона виглядає. М-м, я вже майже-майже хочу взяти її. М-м, скільки вона коштує? Манаджа. То що одинакова, одинакова. Ціни нема. Треба шукати, скільки коштує. Така бутилочка є порожна на олію. А це отака єрунда, що це ужас, яка вона тут, яка то єрунда.
Скільки тут входить тої олії? Тут півлітри, напевно. чотириста п'ятдесят грам, майже півлітри. М-м. Є багато цікавих речей. Дуже багато цікавих речей. Оце мені так подобається. Ну, я не можу все купляти. Люди мають, я не можу, не можу, не можу я це купляти. Тому що і от, і посипати пудрою. Це у мене є, і це красиве, і все красиве. Я те торможу, торможу, торможу. Таке люди мають, я не маю. Може, це добре з духовки. Невже воно не буде пекти таке маленьке? Цікаво, цікаво, цікаво. Так, що тут ще таке є? Скільки кав... Ну що, цін нема тут таких. Скільки кава, кафоварка мока коштує? Що тут ще вам таке показати цікаве? М-м-м-м-м. От одна ложка скільки коштує. А ножі вони добрі. Я не маю такого комплета ще такого. Мені треба комплект такий пробувати. Але треба принести яблуко і пробувати, як воно ріже. Ось це. Ніж так якби гарно виглядає, але чи він ріже, чи не ріже. Так, я купила пательню, зараз вам покажу. Джада має ось таку піцу на, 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 на це, і вона зараз тихо буде піцу їсти. Джада! Ей! Мадонна! Тіні! Ох. Була півгодини спокійна, а тепер знову, знову починає вона. Ну нічого. Е, е, я була е, в Євроніксі, тут всяку рекламу мені ще дали. Подивимося цю пательню, що я купила. Ось вона. Сконтріно, вона мені повинна підійти. Сконтріно я маю, я її поміняю. Якщо мені кришка не підійде, бо кришка мені основне, щоб кришка мені підійшла. Беліні. Воно має п'ять тих, як вони називаються, страті. Ви зрозуміли, п'ять років гарантії. Це набагато ліпше, ніж та, що в копії я бачила. Вона от груба, антиадеренте, що не пригорає. І оце все, що вона має це покриття. Як, як камінь, оце покриття як камінь, але воно там має всякого різного. Massima efficienza sull'induzione, найбільше вона придатна на induzione, іменно оце, оцей знак induzione. І що тут написано?
О, на шістдесят п'ять відсотків скоріше вона нагрівається і навіть економить енергію. тридцять сім відсотків вона економить енергію. Дуже скоро нагрівається. Це буде, це для мене такий... А ну, подивимося, ви мені написали, чи... Бачите, не написано, м, пательня, немає написано, скільки вона в діаметрі. Ось тут, що вона тут має? Не написано. Тут може бути написано, о, бачите, але ви як її здрете, як ви починаєте її вживати, то пізніше ви не маєте тут написано, щоб другу одну таку саму купити. І нема написано, би написали тут двадцять вісім. М, Тут щось написали вони, що то сто два, е, дві, е, двадцять сім. А, дно має двадцять сім. А, от іменно, що це дно по-різному є. Є дно має двадцять сім, а є дно має, має меншу. Бо деколи висота ось тут одинакова така, знаєте, висота одинакова, ось тут висота одинакова. А, а тут коротше, дно воно є коротше. Ну, коротше, ось так. У мене розкладушка ще є, бо я ще думаю на море їздити. Ще один раз, два рази, як буде сонце, поїду з тою розкладушкою на море. Ну, я задоволена. Я дуже задоволена, що я купила, а ту буду викидати свою розкладушку. Не розкладушку, а ту свою стару, як вона називається. Стару пательню буду викидати. Ось так Джада їсть. От так вона постійно, так вона мені крісло вимазує, вимазує. Ну, що зробити? І навіть вона дуже часто на розкладушку лізе отут. Я надіюся, що вона як нервова, вона постійно сидить на розкладушці. Вона не сидить на місці. От, їсть спокійно. Подобалася піца. Не тою стороною, що треба, але їсть. Ще воду зараз я їй дам, ще вода є для неї. Окей. Запам'ятайте мене такою, я йду в перукарню. Колір не буду робити, укладку не буду робити. Волосся ось такої у мене довжини. Побачимо, як він мені зробить. Новий спеціаліст, дуже пізно, я вже запізнююся. Окей, виходимо. Маначе, виходимо. Пізно. Ось така я є.
Erano lì sopra, se trovate un posto.
Dove lascio? Угу, grazie.
A me il caffè, dov'è? Eccolo qua.
Lasciato qui, grazie. Я вийшла з перукарні. Ось так я виглядаю. Зробив мені укладку, тому що сказав, що він не робить. Він мусив подивитися на свій, е, скажімо, результат, фінальний результат. Я заплатила сімдесят євро, зразу вам говорю. Розовий колір мій чуть-чуть ще залишився.
І ось так я виглядаю. Я задоволена. Пізніше розкажу вам в хаті, що він мені сказав про моє волосся, про мій колір, що мені треба робити, що мені, яке воно в мене є. Сказав, що в мене дуже багато волосся отут росте. Він замітив, що тут всередині дуже багато короткого волосся. І отут треба було зняти, ото все тоненьке треба було зняти, бо тут в мене ще багато росте. Все, от, розкажу вам все вдома. Ой. Так.